Рвані рани подмухай, де люди лишають відбитки. Пальці на шитках не вірять, що я зі слів, бо ніччю живу, як нетля. Звуки в нитки і петлі зав'язую навколо в'язів, потайки і кожним м'язом. Орда думок, осинний рій, за крій рядків у мотанки не треба спиці. Ляльки без імені і хрестиком лиця, апостоли пальці брудні у десницю випалюють сміхом без страху, так ніби по змаху пістоля. Міліють мені океани без рани, від рани і тонуть щодня кораблі, і жоден не верне. Кулак по столі, немов у таверні, ще й зір з висоти, ти жменя землі, де не лущаться зерна, аби прорости. Для чого всі жертви? Для чого пости? Спускайся з небес для маршрутів піших. Мовчить, бо вмираю при кожному вірші, синцьований криком за крок до тління. А слово моє не дарує спасіння, хоча б хотів зцілити рухом рвані рани подмухи, де люди лишають відбитки, пальці на шитках не вірять, що я зі слів.